Привіт усім! Біля нашої дачі є обвідний канал. Достатньо широкий, і там люди обладнали пляжі, рибалки, мостики спеціальні. Дуже-дуже круте місце. І я хочу вам показати, скільки, ну, яка відстань від нашого будиночку до цієї місцини. Погнали! Тепер переходимо доріжку і опиняємось в березовій рощі. Ну от ми і прийшли. Часу зайняло взагалі. Це зараз ми підійшли до місця, де люди ловлять рибку. Тут теж люди купаються, але діткам тут не дуже комфортно. Є інший пляж, більш такий обладнаний під відпочинок. Навіть Тесла. Ой! Привіт! Ох, ці жінки. Коротше, передумала я йти на пляж, який обладнаний для відпочинку, загоряння, купання. Хочемо вам показати, який у нас тут є місток. Тому що там додавалось водички і дуже цікаво, наскільки. А ще тут цією дорогою, як іти до мостика, ми проходимо повз церкву. І вона в неділю сьогодні працює, і тут правиться служба. Дуже багато машин, людей. Ну, круто. З етичних міркувань не знімали людей. І ось такий широкий обвідний канал.
Хто знається на Київській області і знає, який він може бути вузенький, цей канал, то це просто супер шик. Рай для рибака. Зараз мене апологети української мови та гуру україномовства виправлять, що не рибака, а рибалки. Вдячна. Рекомендую вам усім писати книги в маси. Отака красота. Дуже, дуже-дуже хочеться жити в такій красі. Повертаємось все-таки показати вам пляжик. Дуже багато сьогодні рибалок. Дуже багато машин стоїть, навіть Тесла. Так що навіть люди на Теслі приїжджають половити рибку в нас. Тріся. Шишка! Того, що це не шишка, а це гавняшка. А ось там навіть плавають рибаки на лодочці. Лодка, до речі, це один із гештальтів, який, можливо, ми закриємо, тому що попередні власники, точніше, ну, саме власниця, бо ми купували цей будиночок і ділянку у її доньки, то от саме власниця каже, що в гаражі має бути ще надувний човен. І ми ще до кінця ж не розібрали гараж. От у нас ще жевріє надія, що, можливо, наш гештальт закриється, і ми там знайдемо там і суперприз, автомобіль, і буде човен. Хоча багато хто писав, що <laughs> всі думали, що відкриємо гараж, а там якась раритетна жига, там чи якийсь там москвічик. Ну, на жаль, на жаль. Але все одно там дуже багато краму, дуже багато корисного, того, що ми використаємо в нашому будівництві. І я думаю, навіть деякі інструменти будуть нам служити вірою і правдою ще десятки років. За що окреме, окреме дякую попереднім, попереднім власникам. Ми дуже цінуємо, ну і щасливі, що все так вийшло. А ще по дорозі ми знайшли шовковицю. Я дуже люблю шовковицю. В моєму дитинстві у нас росла, але біла, а чорної не було. <clears throat> А чорна була е, у моїх друзів Інни і Люди. І в них вона була така невеличка. Ми залазили на дерево і повний рот шовковиці. Це такий вообще флешбек в дитинство. Крутяк.
А ще тут люди деколи викидають зі своїх клумб бур'яни, а серед бур'янів квіти. І ось я вперше бачу, що оці, оця травичка, я не знаю, як вона називається, але вона дуже крута, вона класно так заплітає клумби. Я коли буду впорядковувати клумби, обов'язково прийду і тут трішки викопаю цієї, цієї, оцієї травички. Але я ніколи не знала, що вона цвіте. Взагалі дуже прикольно. Якщо хтось мене дивиться, хто знає, як називається ця травичка, я буду дуже вдячна, щоб я потім почитала, як за нею доглядати. Ну, коротше, прикольно. Тут можна, поки йдеш, цілу собі клумбу впорядкувати. І ось ми підходимо до пляжа. А ми прийшли от звідти. Воно так на око здається, ніби це далеко. Але насправді це все, ну, масштаб кілометр. Недалеко, правда. Ми набагато більше ходимо із дітками, і з собаками. Ось же ми підходимо. Ой, яка краса. В моєму дитинстві не було такого пляжу, водойми. Був став в селі, але купатися в ньому мені забороняли. І це моя, мабуть, психотравма. Ха. Подивіться, яка краса. Який пісочок, яка місцина відкривається. Берізками все засаджено, вони такі зелені, таке все живе. Дуже, дуже класний пляжик. Марія Анатоліївна вже лазить. Будемо повертатися і хочу засікти, скільки кілометрів. О, Бріша вже ганяє пташок. Скільки кілометрів, метрів саме від пляжу до нашого будиночку. Погнали! Не вийшло заміряти, скільки, яка відстань. Годинник розрядився. Наступного разу обов'язково заміряю, бо самі цікаво.